Добрий день, шановні глядачі дев'ятого каналу. Сьогодні у нас незвичайне актуальне інтерв'ю, тому що вперше, мабуть, за часи актуального інтерв'ю не гость приходить до нас, а ми завітали у гості до генерального директора Дніпропетровської клінічної лікарні імені Мечникова Сергія Риженка.
Все повилітало. Дуже реанімація.
Те, що сталося нещодавно, усі знають, тому з перших вуст ми вирішили запитати у Сергія Анатолійовича, що зараз відбувається у лікарні. Добрий день, Сергій Анатолійович.
Доброго здоров'я всім українцям, особливо дніпровцям, тому що наша лікарня приймає майже сорок відсотків дніпрян. Це великий показник. Ми ним пишаємося, що дніпряни вибирають лікарню Мечникова для свого лікування. Але ця трагедія, яка пройшла у нас нещодавно, перевернула все на світі. Це той жах після вибуху, це ті люди, в яких попало скло, це ті різані рани. А саме головне те, що той страх, який приніс нам ворог, він запам'ятається кожним тілом нашої людини-лікаря, медсестри і тілом нашого пацієнта на багато-багато років. Тому хочу всім побажати здоров'я, сказати, що ми будемо намагатися максимально і далі допомагати кожному, хто попав в біду. І тут для нас головне завдання – зробити все можливе, щоб людина не тільки вижила, а ще й бачила майбутнє. Тому відновлюємося. Вже намітили великий ряд господарських робіт. Вже є виділення коштів з обласного бюджету. Сам голова військової адміністрації Сергій Лисак займається питаннями відновлення лікарні Мечникова, і ми віримо, що скоро ми знов запрацюємо на повну і будемо допомагати людям.
А вже підрахували, які наслідки, скільки вікон, що з операційними?
Ми єдине сьогодні можемо сказати, що, Господи, дякую вам за те, що всі люди, а їх було тисяча сімсот три чоловіка на цей час, в лікарні Мечникова зостались живі.
Так, це най...
Багато кого поцарапало скло, але це і лікарі, це і люди, які були на лікуванні.
найважливіше.
Але в цілому, в цілому, те, що пройшло без жертв, дало нам змогу всім цю ситуацію ще раз проаналізувати і робити все, що потрібно буде завтра по відновленню, щоб було не гірше, а краще, чим було до вибуху. Порахували на сьогодні більше п'ятисот вікон. Спочатку порахували чотириста двадцять, але коли люди прийшли до робочих місць, почали відкривати свої кабінети, майже кожне вікно, яке з фасаду, яке із тильної сторони лікарні було або підломлене, або розбите. Але з цим ми справимося. Головне, щоб налагодити так, щоб люди вчасно одержували і операційну допомогу, і реанімаційну, тому що більше всього постраждало три реанімаційних відділення і операційні, шість операційних, вони не змогли працювати в повному обсязі, тому ремонтуємося, трошки змінили маршрути і робимо так, щоб не було черг на операцію. У нас за два дні зразу стала черга більше двохсот людей, які потребували операції, але зараз все вирішено. І кожного дня, ось до вас ми вже провели сьогодні оперативну нараду із головою військової адміністрації Сергієм Лисаком і розписали план цих дій, які дозволять нам включитись на повну потужність.
Коли стався вибух, я був в переписці з завідувачами деяких ваших відділень, і я розумів, розумів, що вони всі поїхали допомагати і відновлювати роботу лікарні.
Знаєте, мене більше всього здивувало інше, те, що просто люди, які колись лікувались, які почули по Телебачення, які побачили в телефоні цю інформацію, вони зібралися, не дивлячись на той час, а це було майже дванадцята година ночі.
Так, так, так.
Вони сіли сім, сім, сім'ями в машину, приїхали до лікарні, сказали, давайте нам ту роботу, а в нас було все завалено сміттям будівельним, і ми будемо допомагати вам наводити порядок.
Комендантська година.
Це більше всього вражає, що люди, які не працюють, які не мають ніякого відношення до лікарні, отаким патріотизмом надихнули всіх. Майже триста людей приїхали, працювали, щоб нам допомагали викинути весь все сміття, яке тут зібралося після вибуху. Всі ці уламки, сім камазів було вивезено, сім камазів. Тут така гора була біля приймального, що не то, що зайти, обійти неможливо було, але все зробили вже в п'ятій ранку, майже все було прибрано. Так що я дякую всім дніпровцям, хочу сказати, що ви самі-самі потужні, самі кращі люди на світі, тому що мають, маючи таку емпатію, і те, що ви зробили в цей день, воно запишеться, мабуть, навіки, тому що не всі на це здатні. Я знаю, що, мабуть, в іншому місці такого б не було, але тут, в Дніпрі, в лікарні Мечникова, ви показували справжній цивільно-громадянський гуманізм. Дякую вам за все.
Я бачив ваш пост, подяки, е, і не тільки ваш, а й інших працівників е, лікарні Мечникова, в яким, в якому ви е, виказували слова подяки е, тим самим людям, які допомагали, да?
Ми обов'язково, я буду просити всіх людей, які приходили в цю важку хвилину для нас на допомогу, ми їх зберемо обов'язково і їх імена впишемо в історію лікарні Мечникова.
Волонтерам.
Це славетні імена, тому що люди це робили не по якомусь заклику, да? А вони приходили для того, щоб допомогти в першу чергу самому-самому хворому. Вони знають, що категорія людей, які в нас знаходяться на лікуванні, дуже важка. А те, що вони прийшли на допомогу, в цей час це такий дуже високий прояв милосердя. Ми обов'язково будемо намагатися всіх запросити, хоча всіх імен ми, славетних імен дніпровців, переписати не змогли в той день, але ми всіх запросимо і обов'язково подякуємо, обов'язково покажемо і Скажімо, всі прізвища, які були тут, заради, заради того, щоб лікарня працювала і допомагала хворим. Це дуже важливо для нашого суспільства.
Дивіться, ми проговорили, що ви вже практично вирішили логістичне питання і технічне, ви продовжуєте оперувати лікарня. І незважаючи на те, що сталося, ви виконуєте усе, всі ті роботи, які повинні робити. Да? Але десять років війни ви підтримували інших. І тут підтримка ну, потрібна самій лікарні на якийсь час, я так розумію, і психологічна, і е, технічна. От, е, тому ну, зрозуміло, чому ви віддячуєте словами е, тим людям, які вам допомогли. Але, ну, можливо, є якісь особливі історії е, з цього приводу. Я е, пам'ятаю, і всі бачили, що один з лікарів у цей час проводив операцію.
Так, зараз буде треш-контент, но ти не розстроюйся сильно. Ось все, я робив операцію, а ось все вилетіло вікно. От такі діла. У нас тут відкрився портал к нашим сусідям. Слава Ісусу Христу, мене не заділо, вроді. Так що все окей, люблю.
Дуже багато історій, які стали в той час, коли стався вибух, коли вікна летіли, коли ці дівчата, медсестри своїм тілом, як, як би це пафосно не звучало, перекривали поранених та хворих, щоб на них не сипалося це скло, не падали ці стелі підвісні. Це дуже дорого стоїть, тому що в цей час дуже важливо не бути в паніці, а мобілізуватися і надавати допомогу далі. Всі закінчили операції, вони якраз йшли в нашій лікарні. Всі виконували свою справу в реанімаційних відділеннях. Дуже швидко переключився генератор, коли виключилось світло, і все запрацювало так, як воно потрібно. Так що хочу ще раз виразити велику-велику повагу всім людям, які в важкий час можуть мобілізуватись і зробити свою справу якнайкраще. Ось тут це була демонстрація такого важкого стану і корекція роботи, яка пройшла в лікарні Мечникова на відмінну оцінку. Тому і голова військової адміністрації Сергій Лисак, він, обійшовши всі наші підрозділи, всі відділення, коли пересвідчився, що немає загиблих, він сам сказав, хіба так може бути при таких великих враженнях, коли нема п'ятсот вікон.
Коли все зломане, і вікна, і двері, і столи, і переверталися, але люди всі живі та цілі. Це головна оцінка того, що у всіх ситуаціях люди повинні зоставатись людьми по-справжньому.
Дякую, Сергію Анатолійовичу, що ви нас до себе запросили, і ми змогли з вами поспілкуватися про те, що сталося. А, а я нагадаю, що сьогодні ми завітали у гості до генерального директора Дніпропетровської клінічної лікарні імені Мечникова Сергія Риженка.
Дніпро – славетне місце. І разом ми завжди переможемо.
Дякую, що були з нами. Побачимось.